Якщо росіяни погрожують блекаутом в столиці України, то, то треба знати, що буде блекаут і в, і в російській столиці, сказав Зеленський. Я питаю так, чи є в України і в її партнерів м, е, можливість зробити блекаут в Москві? Show me your love, покажи.
<laughs> Є, є в нас такі зв'язки.
Show me how much you love. Я дивлюся, чи є партнерів можливості зробити блекаут в Московії.
Що, щоб зробити таку,
Давайте, картічки, ви мене знаєте, все хороше, да. Зірка. Ну, конечно, да, подивіться, прям блекаут. Вона з підсвітками сидить, подивіться, мечтає, мечтає, мечтає. Сонце зразу йде. Та мати рідна, вежу покажи мені. Вежу покажи. Работають.
не управляй колодой.
Десятка мечів, хорошо, мене достатньо. Єсть. У росіян є можливість Україні, київській столиці?
Чекай, в мене знову випала карта. Катя.
Басеньки, знаєте, так? Тому що Діма маг. І карти люблять зі мною говорити.
О!
Вони мені кажуть: "Дімочка, привіт!" І випригують з колод. Це
Або Віола дуже заморилась.
неправда, я говорив з картами. Я з картами взагалі говорю. І з твоїми, і з своїми. Чи є у росіян реальна можливість?
Угу. Ти так, ти так притягнеш до своїх карт якусь барабашку і будеш її годувати своєю власною життєвою енергією. Тому не роби так. Ну, то
То тоді відказуюся. У мене карти відповідають на запитання. Є у росіян можливість? Я не вірю в таке. Е,
Ну, ти розумієш, що коли ми працюємо з колодою, от е, постійно питають, а в карт запитайте. Якщо ви питаєте у карт, тоді ви питаєте у сутності. Якщо ви питаєте у людини, у таролога, то вона працює з цим. Це те саме, якщо ви прийдете до стоматолога і скажете, а запитайте в своїй бурмашинки, вона пропилить мені зуб так, як треба.
хорошо, а як же тоді, коли ти сам, коли ти сам собі карти покажіть, чи що? Ну ти сам, от ти береш, розкладаєш.
Ти не кажеш карти, покажіть. Ти зв'язуєшся зі своїм вищим духовним наставником, або зі своїм вищим я, або з колективним підсвідомим, або з колективним іще чимось.
А, ось. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось. А, хорошо, хорошо.
А ти зв'язуєшся карти, до карти прив'язав собі бісовщину і з ним спілкуєшся.
Так. Що собі, боже,
А потім ще починаючи кровушку свою капати на карти, чистити їх там від чогось, вони у вас грязні і так далі.
Хорошо, все, я питаю в простора, в Бога, в всіх всесвітніх душ, господи, ні, у всесвіту, у простору, покажіть мені, чи є у росіян, е, можливість зробити блекаут. Немає.
Ну, ну як немає? Є в них. А чи от вони будуть? Вони будуть це робити точково.
Ну не буде.
Ця, ця фішка вже пройдена, буде нова фішка.
Да.